Вітаю вас, друзі! Одразу маю попередити, від цього випуску вам буде дуже смішно, але й огидно водночас, тому що ми будемо говорити про одну відому зрадницю України.
И даже немножко прибухну. Поэтому сегодня праздничный алкострим.
Це Тетяна Монтян, і коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, вона казала, що усе закінчиться, звісно ж, погано для України дуже і дуже швидко.
Держитесь, конец близок. Просто перетерпите.
І ось минув рік, і ця зрадниця України якось не дуже задоволена результатами.
Становится только хуже, хуже и хуже. И будет еще хуже, и никто в этом не сомневается.
Правда, маю відзначити, вона усе ще вірить у перемогу так званої Росії, але вважає, що керівництво так званої Росії хоче тільки поразки.
Но мы все равно победим, вопреки желанию элиток эту войну.
Особливої комічності ситуації додає те, що Тетяна Монтян навіть відмовилась від своїх дітей, бо ті підтримують Україну, воює проти російських пропагандистів, а ще проти таких же зрадників України, як і вона.
Можно поинтересоваться, например, там, таким человеком, как Илья Кива?
Ничего себе.
Что он там делает на российском телевидении?
Не, они им не интересуются, он их полностью устраивает.
А почему? А почему? А пан Медведчук и все его связи?
Но потому что
Нагадую вам, друзі, ваша підписка на мій канал важлива, тож підпишіться просто зараз. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Тетяна Монтян – це людина зі строкатою біографією. Вона підтримувала помаранчеву революцію, була адвокатом навіть у представників УНА-УНСО. А коли тільки почалася війна у чотирнадцятому році, вона пророкувала поразку Росії.
Росія просто більш крупна риба, але вона також впаде в цій бойні з цивілізованим світом.
Правда, досить швидко вона почала ту саму так звану Росію підтримувати. І більше того, почала працювати на так звану Росію. Напередодні повномасштабного вторгнення Тетяна Монтян на запрошення Російської Федерації виступала на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Слышно? Теперь слышно, да?
We can hear you now.
Это как вещество и антивещество.
Признательны госпоже Татьяне Монтян.
Роками Тетяна Монтян працювала проти України, але повідомлення про підозру вона отримала тільки нещодавно. Притому їй плювати вже на цю підозру, бо вона перебуває або на території так званої Росії, або на тимчасово окупованих територіях. А після двадцять четвертого лютого вона підтримала повномасштабне вторгнення і єдине, про що шкодувала, це тільки що Путін пішов на це не у дві тисячі чотирнадцятому році.
В две тысячи четырнадцатом году все было бы гораздо легче.
И бескровнее. Но Путин дотянул до последнего.
А далі сталася типова історія про перевзування. Вона прозріла за рік повномасштабної війни і, хоча раніше підтримувала і повномасштабне вторгнення, і обстріли нашої інфраструктури, у тому числі цивільної, тепер вона якась абсолютно нерадісна.
Что-то в Донецке к лучшему меняется за это время?
Только к худшему, естественно. Ни о каких улучшениях, естественно, и речи быть не может. И будет еще хуже.
Але як же так? Владімір Путін хотів же зробити тільки краще, хіба ні?
По какой-то причине Путину в один момент просто надоело вот это вот все. И он таки решился разрубить этот Гордиев узел.
А тепер виявляється, що стало тільки гірше, і зараз та сама Тетяна Монтян, яка зрадила Україну заради того, щоби служити окупантам, із цих самих окупантів насміхається.
Как еще сильнее можно затроллить Россию, кроме как заявлением, что вы ничтожество, вы даже Марьинку больше, чем за год взять не в состоянии.
Мар'їнку росіяни і справді захопити не можуть, тому вони її просто знищують, стирають з лиця землі. Але цікаво тут інше, друзі. От вона сміється із армії так званої Росії, що та за рік не може взяти Мар'їнку, але ж вона сама обіцяла, що усе закінчиться дуже-дуже швидко.
Но, безусловно, Украина будет полностью перезагружена. И скоро мы окажемся в совершенно другом мире.
И ничего Россия не может сделать. И что с этим делать? Ну просто с этим жить. А куда деваться?
Словом, друзі, Тетяна Монтян почала виступати проти тих, заради кого вона і зрадила Україну. Вона вже відкрито, публічно критикує російську владу, бо та, виявляється, кинула людей на окупованих територіях.
На них забили. Просто забили. Они никому не нужны. Но люди в Донецке не сомневаются, что на них забили. Всегда на них забивали.
Владімір Путін іще любить розповідати про те, як у так званої Росії усе йде за планом, але Тетяна Монтян чомусь не погоджується.
У нас все по плану. Ваше мнение по этому плану, как долго будет длиться вся эта ситуация?
Фронт не движется. Снарядов нет, порохов нет. Пока что непонятно, как оно будет.
Їй навіть особисто доводиться рятувати російських мобілізованих, оце гарматне м'ясо, тому що у них немає нормального забезпечення.
Мы с Андрюхой видели мобиков, забыла уже откуда, которые жаловались на отсутствие порохов, в связи с чем они вынуждены стрелять с близкого расстояния, а их накрывают. Мы им посоветовали, где им ныкаться, потому что они не местные.
Монтян починає навіть насміхатися відверто із російських пропагандистів, які кажуть, що Крим – це наче як Росія, і це вже дуже небезпечна гра, бо закінчити вона може у такому разі як Стремоусов.
Я в незапамятные времена еще троллила всех этих ура-патриотов, Там, Крым российский был всегда. Да что вы, блин, говорите? А почему не греческий или не сарматский?
Резюмуючи, тепер Тетяна Монтян проклинає російську владу, обзиває її у тому числі матом і каже, що нікому виявились непотрібними люди на тимчасово окупованих територіях. Неймовірно.
Это мрази конченые и вражины, которые лишены хотя бы малейшего чувства эмпатии, которым вообще наплевать на этих людей, которых они, с одной стороны, формально называют своими согражданами, а с другой говорят, что вы там богомерзкие, скажите спасибо.
Зі зрадницею України Тетяною Монтян час від часу іще конфліктують російські пропагандисти.
Когда нам предъявляют всяких там вот это не то мужчина, не то женщина Монтян, не поймешь, что это такое.
Мы не знаем, что это такое.
Вот так, с внешностью торговки с черкизовского рынка.
Тут відбувається типова історія. Кремлівські пропагандисти клянуть Тетяну Монтян та звинувачують її мало не у роботі на С Б У, тому що зрадники, як завжди, нікому ніколи не потрібні.
Есть такой же мужчина Монтян. Мы, вы понимаете вообще, вот кто за ними стоит, что так не бывает? Кто им платит?
І ось оце її проклинають на каналі у Соловйова, при тому, що на цей же канал Соловйова її час від часу запрошують.
Татьяна Николаевна Монтян должна быть у нас, что очень приятно. Татьяна Николаевна.
Проте, друзі, оте інтерв'ю, яке я вам показував перед тим Тетяни Монтян, де вона вже відкрито насміхається, глузує із так званої Росії, стало останньою краплею. Російські пропагандисти почали її масово атакувати і навіть знайшли відео, де її син збирає допомогу для Збройних сил України.
Было, было, что было? Богдан мне сказал, что все денежка, которая идет, идут на дроны для З С У, правильно?
Її на Росії після того її інтерв'ю, а також після інформації про сина, почали цькувати, закликали навіть її посадити до в'язниці. На що Тетяна Монтян відповіла, що зі своїми синами вона не спілкується якраз тому, що ті підтримують Україну, а вона підтримує вбивць свого народу.
Как она с детьми не общалась, так она с ними не общается. Как они отношения не поддерживают, так и не поддерживают.
С остальными тремя, к сожалению, это случилось как раз вот когда пошли на Киев, а потом вышли.
Свого сина, якого хочуть вбити ті, кому Тетяна Монтян і служить, вона категорично засуджує.
Хотя то, что он несет, это полный трэш. Вот. И сами понимаете, как я к этому отношусь.
Зрештою, фактично, Тетяна Монтян від свого власного сина заради так званої Росії відрікається.
Он чудит. Я это не то, что не поддерживаю.
Я категорически против, и все это знают. Будет отвечать за свои деяния.
Коротше, друзі, сталася типова класична історія, коли жаба та гадюка займаються несамовитим коханням, і усе можна стисло описати отак.
Возьмем Киев за три дня, а сейчас они переобулись в воздухе. Ждали русский мир, получите и распишитесь.
Оскільки, як я вже неодноразово казав, доля у зрадників завжди однакова, їх використовують, а потім викидують, і вони зрештою виявляються нікому не потрібними, я прогнозую, що із Тетяною Монтян на Росії можуть статись якісь негаразди. Кирил, чого ти мовчиш? Кирил, візьми слухавку. Тривожно.
десять тысяч рублей тому, кто узнает, где сейчас я нахожусь.
Проте, друзі, давайте ми із вами не будемо просто покладатися на випадок долі. Найкращим гарантом покарання як для окупантів, так і для зрадників України є Збройні сили України. Тому я вам нагадую, підтримуйте українську армію, допомагайте українському війську та наближайте спільно нашу перемогу. А вона буде обов'язково.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.